Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас на гостину завітала снігова баба. Вона дуже вдячна дітям, які її зліпили. Ми взяли сніжечку зовсім трішки, невеличкі ось такі зліпили сніжки. Далі сніжки покотили, отаку велику грудку ми зробили. Ось найбільша грудка ноги, трохи менша грудка тулуб, а найменша голова. Здрастуй, бабо снігова. Люблять діти гратися взимку, їм весело, а баба снігова дивиться на діточок і також радіє. Весело взимку, багато ігор та забав можна придумати. Наприклад, узимку ліплять снігових баб. А знаєте, що буває вночі, коли всі люди сплять? Послухайте про це вірш. Добрий сніговик. Цей вірш написав Анатолій Костецький. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка за тебе вища? Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб діти з дому ідучи не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи но, а навіщо на голові твоїй стирчить відрище здоровище? А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзани залить, чи в заметіль кудлату синиць туди сховати. Нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім. Ну, а твоя морквина ніс, навіщо, розкажи-но? Якби колись пішов я в ліс, то я б зайцям її одніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай. Навіщо в тебе рот такий од вуха і до вуха? Ну, це відомо кожному, без посмішки не можу я. Дітки, який був сніговик? Що доброго він зробив для дітей? Як він піклувався про синичок? Що він хотів віддати зайцям? Чому сніговик робив добрі справи вночі? Чому сніговик не може бути без усмішки? Який сніговик за вдачею, на вашу думку? Які зимові розваги ви знаєте? Так, катання на лижах, ковзанах, санчатах. Який настрій у вас узимку? Так, веселий. Що можна зробити зі снігу? У які ігри можна пограти?
А де можна кататися на ковзанах? Як ви вважаєте, на чому краще кататися? На ковзанах чи на лижах? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського про зимові забави. Воно називається «Лижі і ковзани». Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататися скрізь, і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові, поміняємося, Євгене. Я дам тобі ковзани, а ти мені лижі. Помінялись. Настали морози, а снігу немає, замерз ставок. Катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена й каже: не будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі. Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лапаті сніжинки, білим килимом встеляли землю, засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить вдома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена й каже: ні, Євгену, таки поміняємося. Дай мені лижі, а собі візьми ковзани. А як завтра сніг розтане? Запитав Євген. Дітки, про що йдеться в оповіданні? Як звали двох друзів-хлопчиків? А що батьки купили хлопчикам? Про що міркував Борис? А що запропонував Борис Євгенові? Чому Борис захотів помінятися знову? Що запитав Євген у Бориса? Хто із хлопчиків вам найбільше сподобався? Чому саме? А який був Борис? Який був Євген?
Чи був він удячним батькам за подарунок? Чому вийшло так, що взимку Борис не зміг розважитися? Чого вчить це оповідання? Дітки, снігова баба з нами буде прощатися та чекатиме на нас на вулиці. До нових зустрічей!